Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу черга розказати про заключну частину неймовірної трилогії про Краша Бандикута. У цьому відео я розкажу, до чого тут динозаври, чому ми змагаємось з піратами і чому ця гра найуспішніша з серії.
Ого! Я тут прочитала, що третя частина продалася накладом понад 5 мільйонів копій. Це прям суперкрутий результат для тих часів.
Саме так. Третя частина вважається найуспішнішою, і це не дивно, бо вона справді дуже крута. І, звісно, сучасні гравці отримали ремейк у її повній трилогії, що вийшла у 2017-му.
Ну, розповідай, що там далі у грі за сюжетом. Цікаво, наче серіал на Netflix дивлюсь. Якщо вам також цікаво, не забудьте поставити вподобайку і напишіть щось у коментарях. Це дуже допоможе просуванні відео. Дуже-дуже дякую вам.
Після поразки доктора Неокортекса в попередній грі уламки його космічної станції падають на землю, розбиваючи тюрму злісного духа Ука-Ука, брата Аку-Аку. Ну ти пам'ятаєш, це захисна маска Краша. Так от, злий Ука-Ука звільняється та об'єднується з Кортексом, розкриваючи, що саме він був справжнім мозком усіх лиходійських планів. Вони разом знаходять нового союзника, божевільного винахідника доктора Ентрофі, який створив машину часу. Кортекс і його команда планують використати цю машину, щоб зібрати кристали з різних епох та отримати абсолютну силу. Дізнавшись про це, Аку-Аку попереджає Краша і Кока бандикутів. Вони вирішують у подорож у часі, щоб випередити Кортекса та зібрати кристали першими.
Подорожі у часі? Клас! Обожнюю такі штуки. Можу переглядати назад у майбутнє на повторі безкінечно. Ну і куди саме вирушає Краш і Коко?
Наші герої відвідують дуже різні епохи: середньовічну Європу, на самому початку, де дуже класна атмосфера. Ні, ну ти подивись на цих ворогів. Також побувають в доісторичному світі динозаврів, де можна навіть їздити на маленькому динозаврику, що в дитинстві було особливо весело. А також спеціально для тебе, Бася, вони побувають у справжньому стародавньому Єгипті і зустрінуть мумій та скоробеїв.
Вау, як круто! Це мої улюблені рівні. Але, якщо хочеш знати, іерогліфи написано неправильно. Це підробка. Але все інше класно зроблена атмосфера мені подобається.
Хай там як, Краш буде подорожувати не лише у минуле, а й у майбутнє, до футуристичних мегаполісів.
Але й про часи піратів не забудуть. Коротше, тут рівні на будь-який смак. Саме завдяки подорожам у часі з'являється велика різноманітність рівнів та локацій, і це дуже класно.
Так, а ще вперше в серії додали рівні, де Краш керує байком і літає на літаку, а також його сестра Коко катається на водному скутері та навіть ганяє на тигрі. Мої улюблені – це саме гонки на байках, які, до речі, надихнули розробників на створення Crash Team Racing. Ох, ті гонки дуже круті. Хоч мушу визнати, механіки повністю вкрадені у Mario Kart. Що є, то є.
Також у цій грі Креш отримує нові навички після кожного переможеного боса, наприклад, подвійний стрибок, супероберти, ракетний біг. Він, до речі, дозволяє швидше пробігати рівні, що особливо корисно, щоб проходити рівні на час і вибивати релікти. Саме у третій частині було започатковано цю традицію, яку потім додали у всі частини. Не скажу, що я люблю таке, але заради платинового трофею пробіг все на кращий час, як і хотіли розробники. Нервів при цьому витратив немало. А ще у Краша з'являється та сама легендарна базука, що стріляє яблуками. З нею проходити гру набагато легше, і вона додає особливий шарм грі.
Ага, платформер про Краша перетворився майже на Дум. До речі, коли ти нам зробиш огляд на нього?
Зовсім скоро, майже вибив платину у другій частині, всьому свій час. А поки ще про Креша. Гра справді стала набагато різноманітнішою, і саме тому її всі так люблять. Так, там так само безліч секретів і відсилок. І, звісно, треба знайти все, щоб відкрити таємну кінцівку, яка дуже кумедна. І як у минулій грі, я дуже рекомендую саме проходити її на 100%.
А я дуже рекомендую робити донати у фонд «Повернись живим». Бо війна триває і треба всім разом підтримувати Збройні Сили України. Робіть ретвіти зборів та донатьте за можливості. Навіть кілька гривень можуть врятувати життя наших захисників. Всі разом ми наближаємо нашу перемогу. Дякую всім, хто допомагає і підтримує Збройні Сили. Ви найкращі. Слава Україні!
Героям слава! Отже, заключена частина про Краша справді дуже крута. І хоч я більше все ж таки люблю саме другу частину, бо вона була моєю першою грою на PlayStation, мушу визнати, що третя частина краща і цікавіша. Ну і звісно, у дитинстві я любив її більше за всіх. Після трилогії виходили й інші ігри про Краша Бандикута, але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія. Я про них знаю зовсім мало і, чесно кажучи, то вже не той Crash Bandicoot, якого я так любив у дитинстві.
Воно й не дивно, бо інші ігри в серії вже робили не Naughty Dog. Однак у 2020 році несподівано для мене вийшла четверта частина. І як казали розробники, вона саме продовжує історію оригінальної трилогії, і там просто неймовірно круто. Я пройшов її одразу на релізі, але платину досі не вибив, бо там неймовірно важкі рівні. Проте гра супер класна, і думаю, мені варто розказати про неї в окремому відео, бо там справді дуже багато нововведень, і думаю, вам буде цікаво. Напишіть у коментарях, чи хочете ви огляд на цю гру, чи можливо ви втомились від краша і хочете щось новеньке. А поки що дякую всім вам за увагу і побачимось зовсім скоро у новому відео. Не забувайте поставити лайк і підписуйтесь на канал, якщо раптом досі не підписані. Всім па-па!